Всім привіт! Сьогодні будемо готувати лисички з картоплею. Купив лисичечки ось такі прекрасні. Зараз нам треба їх промити для початку і відварити хвилинок десять. Зараз я їх помию і покажу вам, що будемо робити далі. Дивіться, які лисички є. Холодною водою промиваємо і ставимо варити. Дивіться, як варяться вони. І якраз класно воно все, якщо десь якісь лишні є сміття, усе воно спливає наверх, я його ложечкою забираю. Довго варити не треба, буквально хвилин десять, може навіть і п'ять хватить. Трошки приварити, щоб оце це сміття все пов... з них повилазило, скажімо так. Да, так виходить така смакота у нас. Супер. Лисички наші вже відварились, ми вже ще поставили картопельку варити. Так, дивіться, зараз ми їх на друшлячок. Ось тут. І промиємо ще їх холодною, <clears throat> холодною водою. Так. Гарненько. Так. Супер. Зараз стікає і будемо смажити наші лисички. Ну що, друзі, картопелька наша вариться. Дивіться, зараз додамо трошки солі. Посолити треба. Роблю все на око приблизно. От так. Картопельку підсолили. Тепер приступаємо до приготування лисичок. Наливаємо олійки. Сковорода вже розігріта. І висипаємо сюди наші лисички. Ось так. Підсмажуємо лисички зараз. Дивіться, яка краса, а? Нам потрібно їх підсмажити, щоб була золотиста шкірочка з'явилася.
Дивіться, вже підсмажились лисички. Уже така золотиста шкірочка є де-не-де. Якраз пора туди додавати цибулю. Дивіться. І тепер цибульку готуємо до готовності, щоб приготувалась цибулька. Зараз воно все тут гарненько змішається. Так. Угу. Супер. Ну що, друзі, картопелька готова. Зараз зливаємо водичку. Зливаємо водичку. Так. І заправимо її. Вона вже посолена. Але я ще хочу додати сюди вершкового масла. Ось так. Трошки. А можна ще навіть трошки. Отак. Раз. І обов'язково укропчик. Ложку столову укропчика. Ось так. Можна навіть ще. Отак сюди. Бах. Тепер що робимо? Остається тільки накрити і зробити ось так. І дивіться, що в нас виходить. Виходить ось така класна молода картопля. З цим вирішили, картопля готова. Тепер нам треба доготувати лисички. Показую, як смачно їх приготувати. Дивіться. У нас вже все готово. Лисички підсмажились трошки, цибулька вже готова, то теж трошки підсмажилась. Тепер що ми робимо? Додаємо сюди сметану. Сметанки шкодувати не будемо. Так. Це трошки було в холодильнику. Трошки раніше купувалося. А це сьогодні ще взяли баночку сметанки. Ось так. І сюди ось так додаємо сметанки. Я думаю, буде досить. Сіль за смаком. Трошки перця чорного.
І трошечки цукру. Ось так. Так це все діло перемішуємо. Перемішуємо це все гарненько. Так. Якраз зараз сіль і цукор розтануть. І буде прекрасно. Дивіться, яка виходить смакота у нас. Зараз воно все протушкується і буде така класна штука. Я думаю, що можна ще навіть ложечку сюди сметанки. Отак раз. Опа. Так. Супер. Тепер накриваємо кришечкою. п'ять хвилин максимум, і наші лисички готові. Ну що, прийшов час. Дивіться. Лисички наші готові. Картопелька наша готова. Що, тепер накладаємо в тарілочку все. Дивіться. Беремо картопельки молоденької. О, ось так, гарненько. І зверху лисичок. Ось так накладаємо. Дивіться. Та ти що, яка смакота. Все, обід готовий. Подивіться на цю красу. Пахне як. Ну, будемо обідати. Вам всім смачного. Слинки течуть, уже не можу просто. Тому до зустрічі на каналі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І буду вам готувати різну смакоту показувати. Дивіться, друзі, що ми приготували. Який у нас сьогодні обід. Зелень, яка хочеш, огірочки, помідорчики. І ось безпосередньо наші лисички з картоплею. Ну, понятно, під таке діло, як же ж не випить чарочку льодяної горілочки. Тому будьте здорові, а я буду смакувати цей прекрасний, цю прекрасну їжу, буду обідати. За вас. М-м-м. Лисички. Огонь. Дуже смачно. Зараз поки продають на ринках, купуйте і готуйте. Дуже смачно, дуже. Все, вирубай.